Кам'яні сади створюють динамічні рішення для складних ділянок і забезпечують високу візуальну привабливість як елементи ландшафту. Незалежно від того, садите ви на схилі, працюєте з існуючими скелями або створюєте ксеричний сад, скелі стають скульптурними елементами, пом'якшеними різноманітними рослинами, придатними для ділянки. Від гравію до валунів, кам'яні сади походять від рослин, пристосованих до високогір'я, кам'янистих схилів і каньйонів, де субстрат добре дренується і бідний. Кам'яні сади включають рослини різного розміру, від високих чагарників і багаторічних рослин до низькорослих ґрунтопокривних і мініатюрних сортів. Включіть ті, які будуть затишно розташовуватися між камінням і пом'якшувати краю. На ділянках, де не можна викопувати великі ями, використовуйте ґрунтопокривні та рослини для щілин з неглибоким корінням, щоб пом'якшити вигляд. Покладайтеся на привабливе листя і форму, садіть групами для ефекту і різноманітності, і дозвольте рослинам колонізувати і натуралізуватися, щоб визначити, що працює найкраще. Багато рослин добре ростуть у затінених кам'яних садах, особливо в півтіні та розсіяному світлі, де вони захищені від полуденного сонця. Унікальні текстури та форми привносять візуальний інтерес до глибшої тіні. Використовуйте колір, щоб освітлити через квіти і динамічну листя. Аквілегія – водозбір. Родина – Ранункулейсії. Батьківщина – Північна Америка. Зимостійкість – багаторічна рослина в зонах USDA 3-10. Освітлення – повне сонце до півтіні. Період цвітіння – весна, початок літа. Розмір рослини – 30-60 см у висоту. Аквілегія має витончені квіти, що нагадують ліхтарики, які привертають увагу. Квіти варіюються від яскраво-червоних і жовтих до насичених синіх, фіолетових і рожевих, залежно від виду та сорту. Колібрі та інші запилювачі цінують нектар з трубчастих квітів, а птахи харчуються насінням восени. Аквілегія – північноамериканська дика квітка, яка природно росте на узліссях лісів, галявинах і берегах струмків. Вона найкраще росте на помірно вологих, добре дренованих ґрунтах, але переносить і сухі умови. Це напіввічнозелена багаторічна рослина, яка переходить у стан спокою, коли температура піднімається влітку, а взимку знижується, щоб зберегти ресурси. Аквілегія освіжує частково затінені зони і любить захист від полуденного сонця. У прохолодному кліматі вона переносить більш сонячні умови. Морозник Helleborus orientalis. Освітлення – півтінь до повної тіні. Висота – 45 см. Зимостійкість – зони 4-9.
Морозник – це рослина для тінистого кам'яного саду з киваючими, чашоподібними квітами, які зачаровують в кінці зими. Темно-зелені, пальчасті листя привабливі навіть тоді, коли рослина не цвіте. Морозники добре ростуть на добре дренованих ґрунтах і повільно колонізують, а ґрунтовий покрив стійкий до оленів. Квіти морозника мають тривалий період цвітіння в різноманітних кольорах з поодинокими або махровими квітками. Їх легка елегантність доповнюється невибагливістю, що робить їх низьковитратними багатолітниками. Морозники покладаються на зимове сонце для цвітіння і пишного листя. У теплі місяці півтінь захищає їх від прямого впливу та спеки. Вони добре ростуть під листяним навісом, який пропускає зимове світло, коли гілки голі, і розсіяне світло навесні та влітку. Ранкове сонце та фільтроване післяобіднє світло є оптимальними. Вони переносять глибоку тінь, хоча зростання може бути повільнішим, а квітів менше. Акант, Acanthes mollis. Освітлення, повне сонце до півтіні. Висота 90-180 см. Зимостійкість зони 7-10. Акант – це багаторічна рослина для теплого клімату з архітектурним листям. Довгі, широкі листя темно-зелені, глянцеві. Вони розгортаються з глибокими вирізами і м'якими шипами, створюючи текстуру. Зображені на вершинах коринфських колон у римську епоху, аканти роблять заяву. На додаток до структурного листя, середземноморський абориген виробляє високі колоски рожево-білих квітів з темно-фіолетовими приквітками. Сміливі колоски з'являються влітку і тримаються тижнями. Акант росте з мінімальним доглядом як на сухих, так і на вологих ґрунтах, якщо вони добре дренуються. Групуйте їх для найбільшого ефекту, якщо у вас є місце. Гейхера, Х'ючере SPP. Освітлення, повне сонце до півтіні. Висота 15-75 см. Зимостійкість зони 3-9. Гейхери – це північноамериканські аборигени з барвистими, виразними листям з сильною мармуровістю і жилкуванням. Сорти варіюються від лаймових, фіолетових, бронзових, чорних, червоних і помаранчевих листя, часто в мармурових тонах, додаючи високий контраст тінистим зонам. На додаток до яскравого листя є повітряні квіткові кисті, які піднімаються над округлими листям влітку. Поєднуйте гейхери з іншими тіньолюбними рослинами для кам'яного саду, такими як морозник, папороті та епімедіум, для вражаючої комбінації листя та квітів протягом декількох сезонів.
Гейхера найкраще росте на багатих, органічних, добре дренованих ґрунтах і витримує висихання між поливами. Вони переносять глибоку тінь, хоча зростання може бути повільнішим, а пігменти не такими насиченими. Цикламен морозостійкий, цикламен каум. Освітлення – півтінь до повної тіні. Висота 7-15 см. Зимостійкість зони 4-8. Морозостійкі цикламени дають кивають квіти, які піднімаються пучком над темно-зеленими, серцеподібними листям. Цикламен хедерифолеам та цикламен каум – поширені витривалі види та менші родичі перського цикламена Си. Песесіам. Си. Хедерифолеам є найбільш витривалим і легким у вирощуванні, з ароматними рожевими квітами з кінця літа до жовтня та листопада. Си. Каум цвіте всередині кінці зими і навесні з великою кількістю рожево-фіолетових квітів. Обидва морозостійких багатолітника поширюються через бульби і самосівом утворюють колонії. Вони переносять складні умови сухої тіні. Обидва також є володарями нагороди Королівського садівничого товариства Award of Garden Merit. Бульбові багаторічники родом в основному з Середземномор'я. Вони адаптуються до різних кліматів на добре дренованих ґрунтах в різному ступені тіні. Вони входять в літній спокій при підвищенні температури і відновлюють зростання восени. Хороший дренаж необхідний, щоб запобігти перезволоження коренів. Глуха кропива, Леймем масіюлачем. Освітлення – півтінь. Висота 15-23 см. Зимостійкість зони 3-8. Глуха кропива або плямиста глуха кропива висвітлює темні клумби листям сріблястого, строкатого, зеленого і золотого кольору, в залежності від сорту. Низькорослий, що поширюється почевопокровник, утворює м'який килим. Наприкінці весни з'являються рясні рожеві, фіолетові або білі квіти, які спорадично цвітуть до заморозків. Глуха кропива переносить складні ділянки, включаючи суху тінь. Вона вияне в занадто вологих умовах, що призводить до кореневої гнилі. Глуха кропива енергійний розповсюджувач і виходить за межі в оптимальних умовах зростання. Видаляйте далеко зростаючі стебла, щоб тримати їх під контролем. Ця рослина є інвазивним видом у деяких районах Північної Америки. Перевірте атлас інвазивних видів, щоб дізнатися, чи є ваш регіон у списку перед посадкою. Ірис карликовий, Айрис кристате. Освітлення – повне сонце до півтіні. Висота 15-23 см. Зимостійкість зони 3-9.
Цей компактний рідний ірис утворює гарний шар зелених, мечоподібних листя. Маленькі іриси з'являються навесні і на початку літа, з акварельними синіми і фіолетовими квітами. Мальовничі пелюстки мають білі та жовті позначки і створюють декоративну дику квітку. Карликовий чубатий ірис – це невибагливий підлісок. У суглинних ґрунтах кореневища поширюються з мінімальним доглядом. Використовуйте їх групами, щоб пом'якшити кам'янисті краї. Дицентра, Dicentra spp. Освітлення, півтінь до повної тіні. Висота 23-45 см. Зимостійкість зони 3-8. Дицентра – це деталізована дика квітка з декоративною привабливістю. Серцеподібні, пухкі квіти білого, блідорожевого і фуксиєвого кольору звисають з вигнутих стебел в кінці весни. Ніжна, але міцна краса добре поєднується з аквілегією, гейхерою, диким імбиром і папоротями, які приховують вияне листя, коли дицентра входить в стан спокою в літню спеку. Дайсентра ексаме – північноамериканська дика дицентра з звисаючими рожевими, іноді білими, серцями. Тонко нарізане листя папоротеве і пір'ясте і витримує помірно сухі умови після встановлення. Дикий імбир, Asarum spp. Освітлення, півтінь до повної тіні. Висота 30 см. Зимостійкість зони 4-8. Дикий імбир привносить інтерес до листя з товстими, темно-зеленими, серцеподібними листям. Їх поверхні мають помітну сріблясту мармуровість і візерунок, в залежності від сорту. Волохаті стебла і м'ясисті, їстівні коріння мають пряний аромат і смак імбиру. Багаторічний почвопокровник низький і компактний, густий з листяними серцями. З округлою, що поширюється звичкою, він повільно утворює колонію. Дикий імбир переносить різні типи ґрунтів, включаючи глину і кам'янисті склади, що робить його придатним для кам'яних і дощових садів. Але він показує кращу силу росту при рівномірній вологості з хорошим дренажем. Asarum canadense – північноамериканський абориген з великим листям і перевагою прохолодного клімату. Вид зимостійкий в зонах 4-6. Він переносить вологі ґрунти, еродовані ділянки та сильну тінь. Епімедіум, Epimedium spp. Освітлення, півтінь до повної тіні. Висота 15-60 см.
Зимостійкість зони 5-8. Епімедіуми, також відомі як пустоцвіт і крила феї, це низькорослі, компактні рослини для тінистого кам'яного саду, які вносять колір, текстуру та форму протягом усього сезону. Їх крилаті листя мають драматичну мармуровість, плямистість і жилкування. Декоративні квіти з ніжними шпорами з'являються влітку. Незважаючи на детальне листя і квіти, епімедіуми витривалі і ростуть у складних умовах, таких як глибока і суха тінь. Вони невибагливі і додають унікальний інтерес у групах з іншими тіньолюбними багаторічними рослинами, такими як папороті, морозник, дикий імбир, аквілегія та дицентра. Шукайте Pretty in Pink з рожевими і блідорожевими квітами і бронзово-рожевими і зеленими серцеподібними листям. Pink Champagne додає блиск з рум'яними квітами і листям і є володарем нагороди Award of Garden Merit. Хоста, Hosta spp. Освітлення, півтінь до повної тіні. Висота 10 см, 90 см. Зимостійкість зони 3-9. Хости мають пишні листя в різних формах, розмірах і тонах. Від синього до шартреза і строкатого, листя може бути широкою, чашоподібної, ремневидної, кучерявою або мініатюрної. На додаток до їх архітектурним листям є високі квітконоси на початку літа. Білі або лавандові квіти піднімаються над листовою основою і приваблюють колібрі. Ранкове сонце найкраще підходить для яскравих або строкатих сортів, щоб зберегти їх колір і яскравість. Сині або середньозелені сорти добре переносять більше тіні. Мініатюри підходять для тінистих кам'яних садів з меншими листям, щоб виділятися деталями. Кореневі системи також більш компактні. Шукайте Blue Mouse Ears з маленькими округлими синьо-зеленими листками. Забезпечте добре дреновані ґрунти та регулярну вологість, поки нові рослини вкорінюються. Первоцвіт Primula vulgaris. Освітлення, півтінь. Висота 10-15 см. Зимостійкість зони 4-8. Родом з Європи, звичайний або англійський первоцвіт в м'якому, кремово-жовтому кольорі вимагає мало догляду після вкорінення. У своєму природному ареалі весняні дикі квіти вільно ростуть уздовж берегів струмків, доріг і вологих.